П'яний працівник Т Ц К врізався в авто з дітьми. Подія трапилася у Ковелі. У Т Ц К вже відреагували, а відео розлетілося мережею за лічені хвилини. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У місті Ковелі Волинської області сталася аварія за участю військовослужбовця Т Ц К, який перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Відео з місця події опублікували в місцевих телеграм-каналах. У коментарі до опублікованих кадрів йдеться, що в автомобілі, в який врізався військовий, перебували діти.
Наше хвальоне заїхало, діти були в машині.
Чесно, це ж діти в машині.
Оце, що бачили.
То просто капець.
Залити тако
Та машину заспокойтеся, мам, візьми, будь ласка.
Ніякий просто.
нечисть просто і все. Воно що Т Ц К когось лічить.
А виходьте, будь ласка, поки міліція не приїхала.
Т Ц К наше ковельське.
Не лишайте, будь ласка, мене одну, добре?
А он є військовий.
Бачиш? Давай в лице подивимося. Воно готове просто.
Діти полякалися, плачуть.
То ті фонарі видно було, бляха, я йшов від краю було видно. Як можна так залити жирно? Я тільки відійшов.
У неділю двадцять другого грудня Ковельський Р Т Ц К та С П підтвердив факт дорожньо-транспортної пригоди за участі свого працівника, який був нетверезим. У повідомленні зауважили, що внаслідок аварії, на щастя, ніхто не постраждав. У Волинському обласному Т Ц К та С П обіцяють справедливе покарання для винуватця аварії. Ковельський Р Т Ц К та С П підтверджує факт дорожньо-транспортної пригоди за участю військовослужбовця установи, що сталося внаслідок керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. На щастя, ніхто з учасників інциденту не постраждав. Працівники поліції факт Д Т П був зафіксований, а винуватця буде притягнуто до відповідальності відповідно до чинного законодавства. Передбачено вилучення водійських прав та накладення штрафу за кермування у нетверезому стані. Також військовослужбовець понесе дисциплінарне стягнення за порушення військової дисципліни. Нагадаю, що нещодавно українців шокувало ще одне відео, яке розлетілося мережею за лічені хвилини. На кадрах видно, як автомобіль, де нібито перебував військовозобов'язаний, задули газом, а потім підпалили салон, щоб змусити пасажира вийти. Один із чоловіків у військовій формі при цьому голосно розреготався після скоєного. Поліцейський, що стояв поруч, спокійно спостерігав і не втручався у їхні дії.
У мережі писали, що особи у військовій формі – представники Т Ц К, які у Вишгороді проводили оповіщення населення з метою оновлення контактних даних. Ймовірно, водій відмовлявся виходити з автівки, тому військові та поліцейські використали креативний метод – пшикати балончиком між щілинами вікон і навіть підпалювати. Поліція Київської області відразу відреагувала на цей інцидент і розпочала службове розслідування.
У ході моніторингу соцмереж виявлено відео з неприпустимими діями працівників поліції, які несли службу у складі групи реагування патрульної поліції Вишгородського районного управління поліції Київщини. За виявленим фактом керівництво поліції Київщини ініціювало проведення службового розслідування, аби надати правову оцінку діям поліцейських. На час розслідування обох працівників поліції відсторонено від виконання службових обов'язків.
Також Міноборони у взаємодії з правоохоронними органами проводить перевірку і встановлює осіб, причетних до цієї ситуації.
Міністерство оборони України категорично засуджує будь-які дії, що суперечать закону та принципам служби у Збройних силах України. Щодо інциденту у Вишгороді, зафіксованого на відео і поширеного у соцмережах, Міноборони у взаємодії з правоохоронними органами проводить перевірку і встановлює осіб, причетних до цієї ситуації. Усі причетні до цього інциденту будуть притягнуті до відповідальності згідно з законодавством України. Подібні дії є неприпустимими та підривають довіру до Збройних сил і сектору безпеки.
В свою чергу, чоловік, якого Т Ц К і поліція викурювали з авто у Вишгороді, уперше розкрив деталі інциденту. Про те, що сталося, він розповідає вкрай виважено, хоча на відео можна побачити, як після дій людей у військовій формі дах автівки на декілька секунд охопив вогонь. В коментарі для T S N ua водій сказав, що категорично проти того, що в пресі називалось його прізвище, та повідомив, що не бажає розповідати детально про обставини інциденту з викурюванням. На пропозицію розповісти про те, що сталося, водій Антон сказав наступне.
Я не терорист і мені слави не треба. Хтось захоче мене використовувати в політичних цілях, хтось захоче ордена заробити. Шкода, що все так вийшло та мало такий публічний розголос.
На уточнювальне запитання про те, що ж все ж таки сталося, Антон розповів таке.
В мене є свої життєві проблеми. Я приїхав з особистих справ у Вишгород. Мені треба закрити ці питання за пару днів, і щоб я не був на слуху. У мене є хвора мама, їй вже зателефонували родичі, вона переживає. Моя мама без мене не зможе, вона завжди розраховує на мене. Ну вийшла така ситуація, яка вийшла. Вийшла така випадковість. Я не хочу, щоб з цього робили теракт. Мені цього не треба. Ніхто не стріляв, не було тілесних ушкоджень. Просто була випадковість.
На питання про те, чи буде він подавати скарги, Антон відповідає так. Я зі своїми проблемами розберусь сам. Дуже сподіваємося, що в цій ситуації розберуться, встановлять і покарають винних. Нагадаю, що скандальних випадків із Т Ц К в Україні вже було безліч, однак жоден працівник Т Ц К не був покараний. А як думаєте ви, чим закінчиться ця історія?
Тим часом на Волині стався черговий скандал з Т Ц К. Чоловіка нібито побили люди у військовій формі та забрали його з лікарні у військову частину. Відео частини інциденту опублікував чоловік, який представився братом постраждалого. За його словами, сталося це в місті Ковель. Спершу нібито працівники Т Ц К дали піддих його брату під час перевірки документів. На місце викликали швидку та поліцію. За слів брата постраждалого, відправили на обстеження хірурга. Звідти його нібито забрали люди у формі і, нічого не пояснивши, дружині кудись повезли. На відео чоловіка з нож перекидають в автівку.
Слідчо оперативна. Дивіться. Це нельзя. Слідчо оперативна. Ні. Куди везуть? Хлопці, куди? Куди везуть його? Куди їх? Куди везуть, хлопці, скажіть?
Варто підкреслити, що на цей скандал вже відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, працівники Ковельського міського Т Ц К не надали можливості його представнику поспілкуватися з постраждалим і повідомили, що вивезли його до військової частини. Цитую: «До мене надійшло звернення від заявниці, яка поскаржилася на дії працівників Ковельського міського Т Ц К та С П. Перша жінка повідомляла, що її чоловіку завдали тілесних ушкоджень, після чого він потрапив до лікарні. Друге, прямо з медзакладу його примусово доставили до Луцького М Т Ц К та С П. Мій представник у Волинській області одразу виїхав до обласного Т Ц К та С П для з'ясування обставин. Однак працівники центру комплектування не виконували вимоги представника і не надали можливості поспілкуватися з утримуваним. Представник Лубінця вже повідомив прокуратуру та подав заяву до Д Б Р стосовно цього інциденту. Омбудсмен зазначив, що дії працівників Волинського Т Ц К та С П та Луцького М Т Ц К та С П суперечать вимогам закону України про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та можуть бути кваліфіковані за частиною два статті триста сорок чотири Кримінального кодексу України. Нагадаємо, нещодавно Лубінець заявив, що працівники Т Ц К дедалі менше використовують насильницький підхід під час мобілізації громадян. Лубінець пояснив, що його офіс уважно реагує на всі скарги громадян щодо незаконних дій співробітників Т Ц К. Він наголосив, що в окремих випадках його рішення призводили до відкриття як кримінальних, так і дисциплінарних проваджень. У деяких випадках це навіть завершувалося дисциплінарними стягненнями щодо винних працівників. Протягом цього року офіс омбудсмена отримав понад чотири тисячі звернень про можливі порушення під час мобілізації. Цитую. Усе менше і менше ми бачимо випадки саме фізичної бусифікації, ми це так називаємо. Десь уже зрозуміли, що такий підхід не працює. Але окремі факти порушення прав громадян України під час мобілізації залишаються. А як ви думаєте, чи будуть покарані винні в цих інцидентах? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.